Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати математику, готуватися до самостійних та контрольних робіт з алгебри та геометрії в одинадцятому класі. Наразі ми з вами дійшли до повторення навчального матеріалу по геометрії. Відповідно, це буде одинадцята самостійна робота, тема якої звучить повторення курсу геометрії одинадцятого класу. Ми розглядатимемо відповідно варіант два. І якщо у вас до цього моменту виникали якісь певні питання з приводу базових формул, особливостей розв'язування задач з тої чи іншої теми, пропоную перед переглядом даної самостійної роботи розглянути інші відео з даного напрямку і оновити свої знання. Ну а зараз поїхали, розв'яжемо відповідно задачі. Завдання номер один. У правильну чотирикутну піраміду вписано конус. Знайдіть радіус основи конуса, якщо діагональ основи піраміди дорівнює чотири кореня з двох сантиметрів. Ми маємо правильну чотирикутну піраміду, це нам говорить про те, що в основі цієї піраміди лежить квадрат, і основа висоти попадає в центр, центр квадрату. У нас також вказано, що у цю піраміду вписано конус. Це означатиме, що вершина конуса і вершина піраміди співпадає, і основа конуса, яка є колом, буде вписана в основу піраміди, яка є квадратом. Давайте зробимо схематичний малюнок для основ і знайдемо те, що нам потрібно. Маємо чотирикутний квадрат А Б С Д. Сказано, що діагональ основи піраміди, основа квадрата дорівнює чотири кореня з двох. У нас вона зображена на малюнку як Б Д. І коло, що є основою конуса, вписано в квадрат. Відповідно, проведено діаметр К Л і видно, що цей діаметр, коло вписане, дотикається відповідно до сторін, і діаметр дорівнює стороні основи. Відповідно, радіус цього кола буде рівний половині сторони основи. Квадрата ми знаємо сторони рівні, відповідно, всі кути по дев'яносто градусів, тому трикутник Б А Д у нас буде прямокутний рівнобедрений. І, наприклад, якщо ми позначимо через А Б через Х, наприклад, то за теоремою Піфагора матимемо, що Б Д у квадраті, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, відповідно А Б в квадраті і А Д в квадраті. Оскільки сторони квадрата рівні, то маємо х квадрат плюс х квадрат. Наразі маємо B D у нас чотири кореня з двох та в квадраті це буде тридцять два, дорівнює два х квадрат, х квадрат відповідно буде рівне шістнадцять, і оскільки х це довжина е, сторони, то х дорівнює чотири.
Сторону ми знайшли. Нас просили знайти радіус основи конуса. Ми сказали, що радіус основи дорівнює половині сторони. R дорівнює ка ель на два, чи відповідно А Б на два. І маємо чотири на два, це буде два сантиметри. Відповідно, радіус основи у нас буде два сантиметри. Дивимося серед запропонованих відповідей, два сантиметри у нас вказано в пункті Д. Тому в першому завданні ми маємо D. Завдання ми розв'язали і перейдемо до наступного. Так, попрацюємо тепер з завданням номер два. У циліндр вписано шестикутну призму. Скільки ребер призми є твірними циліндра? Відповідно, оскільки е, в циліндр вписано шестикутну призму, то е, основи шестикутники відповідно будуть вписаними в основи кола циліндра. Тому вершини е, основ шестикутника знаходитимуться на колі основ циліндра. Відповідно, твірні призми, що сполучають вершини основ шестикутників, вони будуть лежати на колах і є твірними циліндра. Шестикутник має шість вершин, тому бічних ребер у нього буде шість. Кожне з цих ребер буде твірною циліндра, і відповідно таких е, твірних буде шість. Тому відповідь буде шість. У другому завданні маємо шість. Це у нас вказано у пункті Б. І перейдемо до наступного завдання. Завдання номер три. Навколо куба, площа основи поверхні якого дорівнює вісім а квадрат, описано кулю. Знайдіть її радіус. Давайте запишемо, що ми працюємо над пунктом на задачею три. І ми знаємо, що відповідно площа повної поверхні куба у нас дається за умовою дорівнює вісім а квадрат. Напишемо S повне для куба дорівнює вісім а квадрат. Так, куб відповідно матиме шість граней, кожна з яких відповідно буде квадратом. І нехай, е, напишемо, нехай ребро куба Позначимо його через х. Кожна грань є квадратом, таких граней, я повторюся, буде шість, тому, відповідно, площа однієї грані буде х квадрат, а площа повної поверхні, площа всіх шести граней буде шість х квадрат. Тому маємо шість х квадрат дорівнює вісім а квадрат. Звідси знайдемо х. Це буде так, вісім шостих, це буде чотири третіх, і добуваємо корінь, буде два поділити на корінь з трьох а. Знайшли співвідношення між е, стороною чи ребром куба і е, тією величиною, яка нам дається в умові. Тепер нам потрібно знайти радіус кулі, описаної навколо е, куба. Відповідно, е, центр кулі співпадатиме з центром куба. І всі вершини куба будуть знаходитися на кулі. Тому радіус такої кулі буде половина діагоналі нашого куба. Давайте розглянемо схематичний малюнок і знайдемо діагональ куба і її половину, що відповідно буде радіусом. Поїхали. Ми маємо куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Побудували в ньому діагональ А С один і знайдемо її величину. Відповідно, ребро куба у нас ми позначали його через х, запишемо. А Д дорівнює х. І по співвідношенню, що ми знайшли, це у нас буде два поділити на корінь з трьох а. Є. Тепер розглянемо е, діагональ основи А С. Це буде діагональ квадрата. Ми знаємо, квадрата всі сторони рівні. Відповідно, трикутник А Б С Д прямокутний, А С в ньому гіпотенуза, і вона е, за теоремою Піфагора є сумою квадратів катетів А Д в квадраті плюс С Д в квадраті. Відповідно, А С буде рівне корінь квадратний із А Д у квадраті плюс Д С у квадраті. Я не вестиму, відповідно, значення в А на кожному проміжному етапі. Ми знайдемо через величину х, що є ребром куба. Ми ребро куба виразили, а потім підставимо і знайдемо кінцевий результат. Поїхали. Відповідно, ребро куба через х у нас, тому А Д маємо х квадрат, Д це, це теж ребро куба, тому теж х і х квадрат. Загалом маємо х на корінь з двох.
Аналогічно, тепер для діагоналі А С один трикутник А С один С прямокутний, тому що С С один бічне ребро, воно перпендикулярне до основи, а відповідно перпендикулярне до прямої А С, яка проходить, яка належить цій основі. А С ми знайшли. І один із катетів, другий катет С С один є ребром куба, що дорівнює х. Аналогічно, за теоремою Піфагора, гіпотенуза А С один у нас буде корінь квадратний з А С у квадраті плюс С С один у квадраті. А С ми знайшли, це у нас буде два ікс квадрат, С С один це у нас буде х квадрат, тому що С С один це ребро куба. І маємо загалом, що це буде корінь із трьох ікс квадрат, або це буде х на корінь з трьох. І відповідно ми сказали, що радіус кулі, описаний навколо куба, буде рівний половині А С один поділити на два. Це буде х корінь з трьох поділити на два, або якщо ми замінимо наше отримане значення через А, множити відповідно на корінь з трьох на два. Двійки скоротилися, корінь з трьох скоротився, і тому маємо, що радіус кулі, описаний навколо куба, у нас буде рівний величині А. Задачку ми розв'язали. Це у нас, до речі, була задача номер три. Маємо відповідь А. І перейдемо до четвертої задачі нашої самостійної роботи. Завдання. В основі піраміди лежить ромб з кутом шістдесят градусів. Дві грані піраміди перпендикулярні до площини її основі, основи, а інші бічні грані утворюють з площиною основи кут альфа. Побудуйте рисунок, позначте кут альфа і обґрунтуйте його побудову. Так, давайте відповідно зробимо схематичний малюнок, побудуємо елементи і пояснимо, чому ми будували саме таким чином. Так, поїхали. Значить, відповідно, в основі піраміди у нас лежить ромб. Запишемо, що у нас А, Б, С, Д, це буде ромб. Ми його зобразили у вигляді паралелограма, оскільки при побудовах обов'язково у нас має зберігатися паралельність сторін. Далі. У нас вказано, що дві грані перпендикулярні до площини основи. Це будуть грані С Б А і С Б С. Напишемо С Б А перпендикулярно до площини А Б С. Аналогічно С Б С перпендикулярно до площини А Б С. Тепер пряма С Б буде перпендикулярна до А Б, оскільки площина С А Б перпендикулярна, і аналогічно до Б С. Тобто пряма С Б перпендикулярна до двох прямих із площини. Виходить, це перпендикуляр до основи. Фактично, це у нас буде висота нашої піраміди. Запишемо, що С Б висота піраміди. Далі нам потрібно побудувати кут альфа, який показує нам кут між двома іншими гранями, а саме С А Д та С С Д, до площини основи. Ми бачимо, що ці грані перетинають площину основи відповідно по відрізках А Д та Д С. Це у нас будуть лінії перетину. Нам потрібно для того, щоб показати кут, побудувати площину перпендикулярну до лінії перетину площин, яка і буде показувати нам кут. Для цього ми проводимо, давайте почнемо з С А Д. Ми проводимо наприклад, С К апофему, чи висоту бічної грані, що перпендикулярно до А Д. Тепер С К у нас є похилою. С Б у нас висота піраміди. Відповідно, Б К це у нас е, проекція. За теоремою про три перпендикуляри, враховуючи, що похила С К перпендикулярна до А Д, а С Б відповідно висота, проекція теж має бути перпендикулярною до лінії А Д. За теоремою про три перпендикуляри, за теоремою про три перпендикуляри маємо, що Б К перпендикулярно до А Д. Тому пряма А Д буде перпендикулярна до двох прямих С К і С і Б К у площині С Б К. Тобто А Д є висотою перпендикулярно до площини. Тут не буде. Відповідно, кут С К Б, кут С К Б Дорівнює альфа. Він буде шуканий. Аналогічно для площини S C D. Ми проводимо висоту бічної грані S L. Аналогічно B L проекція перпендикулярна за теоремою про три перпендикуляри до C D. І відповідно площина буде перпендикулярна і кут, кут S L B дорівнюватиме альфа. Тобто все аналогічно. Побудували і пояснили, чому будували саме таким чином. Всім дякую за увагу. З вас вподобайки і підписка на канал. Успіхів вам у складанні звітності і дякую, що ви з нами. На все добре.